Всім доброго раночку. Ми прокинулися, помила волосся, зараз буду сушити, але перш ніж сушити, хочу зробити собі масочку. Масочку на обличчя. До речі, масочка в мене нова, під ялиночку, можна так сказати. Ось така масочка. <clears throat> Вчора мейкап приїжджав. От, замовила. Ой, щось улетіло в мене. Лопаточка улетіла, уявляєте? Блін, Женя буде радий. Так, ну ладно, в мене там ще є лопаточка. Замовила я собі маску з рожевою глиною. М-м, приємно пахне. Ось така вона всередині. Ось така. Зараз будемо робити масочку. Ми, до речі, вчора ото трішки погралися, погралися і лягли спати. Загрузили ще перед тим, як лягали спати, посудомийну машину. Ой, вона така густа. Посудомийну машину ми завантажили. Ой, щось мені не йде ця маска. <laughs> Щось воно щось падає. Мабуть, буду руками. Вона така просто дуже сильно густа, прям, знаєте. <clears throat> Буду брати лопаточкою, а та що ж таке? О, отак. Буду наносити пальцями, тому що, мені здається, тут ні лопаточка і навіть цей пензлик не допоможе, бо вона така і справді дуже-дуже прям густа-густа. Про що я вам розповідала? Про те, що запустили ще посудомийну машину. Це так чудово, що вона є, вона хоч і невеличка, але дуже багато туди що вміщається. Частину ще ми залишили просто на кухні, брудний посуд. От. І сьогодні Женя вранці теж вже вдругу запустив.
Сиділи ми сиділи вдома і вирішили вийти прогулятись на вулиці. Холодно, мінус вісім. Сонечко вже сіло, але нам це не заважає. Фух. Тепло вдягнулися, взяли санчата. Ой, не спішіть, бо я можу впасти, тут слизько. Тут слизько.
А ну давай.
Подивись, як там все.
Давай. Тяни. Різко. Давай.
<laughs> Тихонько, не на обличчя доць.
Тихо, тихо, не див... Давай. Тяни.
Пух!
Угу! <laughs> Ну, бач, все, все працює.
<laughs> Клас.
<laughs> А мотузочка тут.
Ага, а вот
Бач, все працює.
А що воно там?
Ну от всередині яка.
Щось якісь конфетюшки, да?
<laughs> Ще якісь конфетюшки, да.
<laughs>
<laughs> Та вона там три гривні коштує. Вон, бач, всередині штучка якась.
Ага. Якщо ви не народжуєте дітей <laughs> заради цього, то нащо вам вони?
<laughs> Ні, ну ми з гірки їдемо. Все люди подумають, що дитину експлуатують.
<laughs> Та я шуткую, гля.
<laughs> Доця, все, стій, тут асфальт вже, стій, стій, стій. Тут тобі важко буде. <laughs> Раз. Давай, раз, два, три.
Давай.
І тяни. Оп.
Не тягнеться, да? О, ху-ху!
Угу! <laughs>
Всім ще раз привіт. У нас вже наступний день. Цілий день сьогодні сидимо вдома, тому що вночі були шахеди, ми не виспались. Спали півночі з Сашулькою в коридорі, а сьогодні вже вирішили нікуди не йти, сидимо вдома. Тільки Женя сходив в магазин за зеленю, тому що зараз будемо вечеряти. Поставила картопельку на пюре. От, і вирішила зробити салат. А попередній салат, який я купляла, щось він почав там помирати, <laughs> тому Женя сходив за новим. Він такий, чесно кажучи, теж був не дуже, але я так вибрала, перемила все і от зібрала салат. Він, до речі, схожий на салат, який я робила тридцять першого грудня на Новий рік. Тільки в мене там замість груш були мандарини і креветки були. А сьогодні я зробила, посмажила грушу. Так, і буде в нас ще прошуто. А заправочка французька гірчиця. Ось такий крем, соєвий соус, оливкова олія. Зараз оце все перемішаю, додам прошуто. І ось такий чудовий салатик буде. Що вам ще розповісти? Ще допиваю вчорашній шампусик. Оце трішки залишилось, вчора не все випили після прогулянки. А так нічого, домашніми справами вже займаюсь. Сьогодні в мене прання.
От.
Світло у нас не вимикають.
А, да, із е, хорошого. В нас не вимикають чомусь світло. Не знаю чому. Це, звісно, добре. <laughs> От, в нас коли вже таке було, що нас не вимикали.
Мужики в Апельмоні казали, що немає технічної можливості після обстрілу.
Вимкнути просто, так?
Угу, угу.
Да? А, тому нас і не... А хоча перестали вимикати е, до обстрілу. Вчора же ж уночі, ближче, ближче до ночі, був, були ці шахеди, і ми тоді нас не вимикали. Ну, сьогодні, ну, це добре, це добре. Сидимо вдома, тому світло є, дивимось телевізор. Ладно, зараз це треба відкрити. Зроблю. Подобаються нам дуже ці салатики, дуже смачні. І зараз, оце, знаєте, ми з'їдаємо. Залишається трішечки. Яка краса. Ну, придумали ж такі салати, да?
Да, салат шикарний.
Клас. Немає майонезу. Дуже смачно.
Сашулька, зараз є.
Так, прогулювались по райончику, заходили в магазин, купили фарбу. Матрикс, хочу пофарбувати волосся. Взяли ще ось такі перчатки, мені подобаються для раю... для району. Ой, це ми тільки що просто розмовляли з Женєю про райони, куди прилітає сьогодні, і оце мені на язику. Перчатки прозорі мені подобаються для роботи. Потім заходили ще в сільпо, взяли хлібчик, булочки. Бо це, знаєте, сидимо вдома, це все жор, <laughs> він не закінчується. Скільки можна вже оце їсти і їсти. Тому сьогодні будемо ще готувати піцу. Взяла дріжджі сухі, взяли ще ось такі. Ганчірку взяли, так, взяли сметанку, цибульку, моркву, кукурузку, ще пергамент взяли, помідорки. Помідорки. А Сашулік вирішила на вечір приготувати нам піцу. Да, Саш? Все сама, все сама робить. Яка молодець.
Ой. Упало.
Палу? Куди?
Сюди.
<laughs> Туди?
Ага.
Ай.
Дякую.
Ну, що у нас піца? Тісто я приготувала в хлібопічці. Все закинула, смішала. Сашулю, тут тобі не здається, що тут треба ще докласти, а, а не по-другому вже слою там.
Так, так, ну просто що вона зак... що вона закривається просто.
Нічого страшного, не треба.
А, добре.
У нас така, знаєте, домашня прям піца, всього та побільше. Е, так от, е, тісто я поклала, о, все для тіста я поклала в хлібопічку, хлібопіч мені все змішала. Е, тісто в мене там підійшло, розкатала, трішки підпекла окремо оцю основу. І зараз будемо це викладати. Цибулька, соус.
Ось така у нас шинка куряча, сир, помідорки. Сашулька хоче з кукурузкою, Женя хоче з оливками. Додамо і то, і то.
Всім ще раз привіт! Продовжую знімати цей влог. Ми вже сьогодні з самого рання їздили по справах. От, але ще справи не закінчуються. Сьогодні ще треба до лі-, до лікаря мені з'їздити. Поїдемо разом з Сашулькою. Сьогодні вранці їздили по іншим там справам. От, і по дорозі заїжджала в Епіцентр, закінчився в мене м, засіб для прибирання. Купили ось такий від Деламарк, що я вам колись розповідала, показувала. Він мені подобається тим, що він не залишає м, ось цих плям, розводів після того, як висихає підлога, воно не залишається. Взяла на цей раз тільки кілограм, тому що, е, знижка була на кілограмову пачку. В принципі, якщо брати три кілограма, то ціна б така сама вийшла би. А, бо цей двісті дев'ятнадцять коштував, але він з ароматом, а, універсальний і з ароматом. А був просто універсальний шістсот шістдесят шість гривень, три кілограми. В принципі, ну, то на то і вийшло, ну, на цей раз вирішила взяти з ароматом. От, а, один кілограм, потім, коли використаю, може з'явиться ще знижечка на звичайний порошок. І вирішила ще взяти, спробувати ось такий від Майор, а, натуральний ось такий гель для інтимної гігієни. А, на мейкапі почитала, начебто відгуки були такі, знаєте, непогані. Ну, взяла спробувати. Теж була на ньому знижечка. От. І ще взяла ось такі губки спробувати. Ось такі. Все. Це, що ми купили. Ну, мені по дорозі просто було, я заїхала. Бо вчора, поки світло було, речі прала, вже все перепрала, і постіль міняла, і рушники поміняла. Бо після обстрілів, е, нещодавних в нас води, світла, опалення не було. Коротше, було весело. Я не, не знімала, не розповідала, не показувала. Що його, якщо воно, звісно, у всіх так майже по всій країні. Ой, а так нічого. Знов у нас холодніше, до цього був дощ, погода була така не дуже, ми сиділи вдома. Сьогодні вже так сухо, вітер, трішки морозець, щось зривається, е, як, якась крупа така, знаєте, дрібна. А зараз ми з Сашулькою, я планую пообідати, світла в нас немає, але потім включать його в два часа і буде аж до самої ночі, не будуть вимикати.
Сьогодні графік якось так чудовий прям. От, а зараз поставила водичку на макарошки. Хочу зварити макарошки. Вчора ввечері готувала курку, просто поставила її в кастрюльку, додала цибульку, моркву, зеленюшку, водичкою залила і протушкувала. І взагалі прям супер. На сьогодні тепер у нас є що їсти, ще супік у нас є. От тому готувати так сьогодні особливо щось таке, знаєте, не планую. Тим паче, у Жені сьогодні ввечері він не буде вдома вечеряти, тому що у нього сьогодні після Нового року новорічний корпоратив, можна так сказати. Тому а, ввечері ми сьогодні з Сашулькою будемо самі. А так нічого. Сьогодні ввечері планую а, працювати. Попрацюю. Завтра до стоматолога треба буде з'їздити Сашульки. А, треба знов показати їй оцей апарат, який встановлювали їй. І завтра начебто повинні подивитися і сказати, що вже все, підкручувати не треба і продовжувати просто носити. Все. Наговорилася з вами на чотири хвилини і чую, що в мене вже закипає вода. Треба зараз макарошки варити. Все. Ми зібралися, гріємо машину і будемо їхати. По плану в мене ще заїхати в Рошен. Може, в Рошен? <laughs> Купити вкусняшок. Подивимось. Так, і куди ми приїхали після справ? В Рошен. Рошен. Зараз щось подивимось. Що?
Я їм скажу, що я буду.
Угу.
Можна?
Ням-ням-ням.
Скажу, що я буду.
Лимонний тарт, тісточка. Все є. Чудово.
Дай якісь цукерочки купити.
Якісь цукерочки. Та думаю, що начебто є цукерочки. Взяли тістечка.
Якісь такі.
Щось такого, щоб ще щось я купила. Такого начебто нічого не хочеться. Я хотіла тістечка.
О, дай такі.
Шипучки.
Я б такі взяла.
А що це таке? Мікс.
Такі.
А, льодяники. То льодяники. А тобі такі не можна, Сашуль, льодяники. Льодяники тобі не можна.
Не можу?
Uh-uh. В тебе ж стоїть пластина там.
А чого?
Що тут ще є? Якесь пташине молоко я дивилася. Цікаве.
Hello, у нас вже наступний день всією родиною після стоматолога.
Да.
Тепер приїхали в Епіцентр. І прогуляємось просто. Вдома світла немає, тому вдома нема чого робити, тому будемо гуляти. До речі, стоматолог нас тепер відпустив до квітня місяця, зафіксував оту штучку нам і все.
Закриє оту дирочку, оту,
Да, оту дірочку, там, де ми вставляли таку штучку і підкручували, тепер зафіксували, щоб воно нікуди не ділося.
щоб там не вклю.
І все, тепер будемо просто ходити.
Не йдемо.
Що тут? Що тут? Вчора купувала в іншому Епіцентрі Деламарк порошок, а тут більше вибору, той, який в центрі знаходиться. Епіцентр для дитячих речей. Нам треба почистити диван і зайшли от за такою штучкою, якраз вона на знижках. Треба глянути. Що, беремо?
Так, беремо, бо тут вона тільки така одна, що потім не зрозуміло.
Беремо. Да, одна. А тут є більше. А, ні, це для килимів.
Це таке.
Не то. Ну, візьмемо, спробуємо. Я вам покажу, яка у нас пляма є. Там була вода, вона просто таким, знаєте, висохла, не дуже такий слід залишився на дивані, тому треба почистити.
Ага. І води. Ага, і от це нам допоможе щіточка така.
Угу. Беремо. В нашій родині є особливість. Коли ми заходимо в ряди з,
Постільною білизною.
да, з постільною білизною, то в нас кожен раз ми задаємося питанням, яке да, <laughs> да.
Якого ж все ж таки розміру нам воно треба?
І кожен раз ми не можемо згадати. І кожен раз після цього ми приїжджаємо, ми міряємо, да, так, кажемо, треба запам'ятати.
Міряємо. Сто відсотків.
І кожен раз, коли потім ми приїжджаємо, ми просто забуваємо.
А, так це ж вона була, да? <laughs>
Ми просто забуваємо. І ми знов приїхали, кажемо собі, пішли подивимося постіль, пішли.
Да.
І дивимось, і дивимось, думаємо, а який в нас розмір? Добре, що я, знаєте, знімала відео і колись я показувала комплект постілі. І я кожен раз оце заходжу і дивлюсь, і потім Женя каже, ні, давай точно зайдемо, каже, додому приїдемо, заміряємо і тоді будемо брати.
Угу.
І от ми вже котрий раз приїжджаємо. Отак, у нас отака традиція сімейна є.
Історія повторюється. Не кажи.
<laughs> Ой, блін.
А чому вона не повторюється? Знаєте чому?
Сатін.
Сатін?
Мам, тату, мам, а ви знаєте, чому ця
М.
Бачиш?
Подивись на неї.
Сімейна, сімейна історія.
Вона така більш така плотненька. От тут, от, от, от щось типу такого матеріалу треба по
Угу. Угу.
Мама, тату, а
плотності.
Мама, мама, мама.
ви знаєте?
Прямуємо до каси. І нас зустріла робітниця епіцентра, каже, а за скільки ви обрали постіль?
Йдемо, йдемо, ми домовились вже. Йдемо.
Вона пробила, подивилася і сказала, що... Ти де? Женю загубила.
Ми тут.
<laughs> Сказала, що якісь подаруночки ще будуть. Цікаво, каже, ви йдіть, сплачуйте, а я візьму подаруночки.
Ідемо.
Подаруночки ми любимо. <laughs> Щось якась акція, ми не знали. Цікаво. Так, ми зайшли в Сіті Мол, і нам тут ще, ще подаруночки.
Добре. Так, можна. Який нам залишить?
<laughs> Бельгійська цукерка в подарунок при замовленні кавового напою або какао.
І нам залишить, добре? О, какао, какао.
Це десь там.
Я хочу какао.
Угу, прикольно. Кажу, одні подаруночки, да? <laughs> Клас. Вже скупились.
Йдемо.
Сашулік п'є какао.
Гарно будемо. Ну, сиділи в епіцентрі.
Смачно тобі? Ще цукерочку.
Підходимо.
Я її вже погризла трішки.
Да, нам дали. Угу. Погризла, да. <laughs> Смачно тобі?
Угу.
Угу. Так, ми вже вдома, продовжую розповідати про подарунок. Так от, ходили ми ходили, і до нас рандомно, до нас чомусь, не знаю, підійшла дівчинка, каже, давайте вам зробимо подарунок. При купівлі там чогось на якусь там суму, от, то можна обрати подарунок. Точніше, не обрати, а вам ми зробимо подарунок. Не знаю, вона ходила, ходила, там понабирала, понабирала, потім вони почали пробувати, і нам дісталося подарунок ось така величезна просто книжка. А я кажу, а чого так оце все? <laughs> Кажу, якось незвично, що щось в подарунок дають, якась акція у вас чи що. Вона каже, ну це робиться для того, щоб люди поверталися до нас. Не знаю, не знаю, як це пояснити. Ну, приємно, дуже приємно, звісно ж. І ось таку розмальовку ще дали. Клас. Класно. Це взагалі дуже така велика книжка. Прям така вона, знаєте, товстенька. Клас. Ну і взяли ось такий комплект з квіточками. У нас щось таке подібне схоже є комплект. Ще заходили в сільпо, в Апельмон, в сільпо взяли рибку, хочу сьогодні приготувати. Вершкове масло, пюре, мідії взяли, небагато помідорок, взяли один огірок спробувати. Зазвичай я беру гладесенький, але взяла ось такий. Спробуємо. Так, томатне пюре, небагато корму. Взяли банани, зелень, фольгу, хлібчик та взяли ще ківі.
А от з ківі мені цікаво. Кисле буде чи не кисле, подивимось. Так, Сашулік ще взяли ось таку ручку. На знижках вона була, бачите? Гріх не взяти, так? Тримай. Ти ж з куромі. Тримай. Ще взяли два ось таких засоби. Один я вам показала, інший взяли ось такий саво. Хочу почистити а, в уголочках вікна. У мене там з'явилося від вологості небагато плісняви, хочу почистити в деяких місцях, тому я колись його вже купувала, він чудово працює. Правда, вонючий, але чудово працює. Так, готую рибку, посолила, поперчила, додала цибульку, потім лимончик, італійські трави ось такі. Зараз накрию фольгою і у розігріту духовку. Десь на хвилинок двадцять двадцять п'ять, потім відкрию, подивлюсь. Ну, вона насправді готується дуже швидко. Так, рибка в мене вже готується, і якраз вам ще, поки вона готується, хочу показати, що ми купили в Сінсей. Повітряної тривоги просто не було, і ми скористалися цією можливістю і зайшли спокійно, наміряли. До речі, людей теж небагато було, бо, мабуть, всі скупилися перед Новим роком, а ми зайшли оце після. Ще й знижки ще були. От, тому наміряла собі ось такий костюмчик приємний. А тут така ось футболочка і штанішки. Штанішки коштували вони сімсот гривень. І, слухайте, за таку вартість дуже така приємна е, якість. Угу. Дуже хороша якість. От, також ще взяла ось таку футболочку. Вона така теж, знаєте, по якості мені дуже сподобалась. Вона така цупка, тобто вона не... Цей котон, я сподіваюся, насправді, що він не, це не розтягнеться після прання. От, ну, мені так здається, що воно так воно і буде, що воно не розтягнеться. Взяла собі М-ку, триста гривень коштувала. Так, десь я собі там ще. І ось таку футболочку я собі придбала, але вона вже йшла на знижках. І вона така вже по якості, ну, нормальна, нормальна. В принципі, нормальна. Теж сподобалась з квіточками. Під рубашечку піде. Так, Сашульки теж убрали. Піжамку тут о, комплект. А, він подвійний. О, да, подвійний. Чогось я, знаєте, подумала, що він йде, як зроблений. Думала, що дві футболочки і одні ці шортики. А тут як дві піжамки. Дві піжамки за двісті двадцять дев'ять гривень. Взагалі, клас. Я просто цих шортиків не побачила. Подивилася, футболочка раз, штанці, думаю, о, дві різні футболочки і шортики. А тут гляньте, який класний комплект за таку ціну. А ще ось цей взагалі вісімдесят дев'ять гривень комплект. Клас. Це піжамки. Супер. Бо якщо Сашулька зараз спить з довгим рукавом і в штанцях, їй дуже спекотно. А вона оце вдягає ось такі шортики, маєчку, і взагалі дуже чудово себе почуває. Женя собі також обрав футболочки на кожен день. Ось таку сіреньку, біленьку таку з малюнком і ось таку. Теж обрав. І ось ця так само на нього кофтинка дуже класно сіла, вона теплесенька, на роботу з карманами, з капюшоном. Дуже нам сподобалось. Теж придбав. І додому взяв собі штанці сіренькі. Що вони? Вони без знижки йшли. Але в мене там були ще бонуси, і дуже чудово вийшло. А в районі п'ятисот гривень знижки вийшло ще додатково до основної вартості. Також заходила в Ашоп, придбали ось такі перчатки. Колір такий, дівчатка, як моя шапка нова. О, ось такі, бо в мене і бордові є, і темно-зелені, і чорні, а воно якось щось під цю куртку мою нову та шапку, щось воно і не, і не туди, і не сюди. Ще до салата трішки підсмажила гарбузяне насіння. Воно в мене лежить. Щось я згадала, що воно в мене є. Думаю, треба його використовувати. Тим паче це дуже смачно та корисно, правда? Тут в мене салатик. М-м, смакота. Ой, ось така рибка вийшла. Пахне дуже смачно. У мене вже вечірнє прибирання. Треба після вечері все перемити, все підготувати. І планую сьогодні ще трішки попрацювати. Мені треба зробити одне замовлення. От. Тому зараз швидесенько це все зроблю, і можна буде вже відпочивати. Чесно кажучи, я сьогодні ще думала, робити, не робити. Думала, може, завтра вранці, але сиділа, чекала графіки на завтра. І щось вони все не скидають і не скидають. Думаю, ні, не буду ризикувати, тому що мені там треба по часу так вкластися. От, тому зараз оце все помию, і якраз півтори годинки в мене буде, щоб приготувати зефірчик. Слухайте, рибка така смачна вийшла взагалі, вона така ніжна, дуже смачна. Хто не пробував цю рибу, дорада, от, то скуштуйте. Прям от правда, прям взагалі дуже смачна. Нам сподобалось.
От. Вкусненько. Повечеряли. Я ще, до речі, бігала е, в магазин за цукром. Кинулася, в мене цукру немає. А, те, що було в мішку, закінчилося, я якось і забула, що в мене цукру немає. Я хотіла його купити в магазині. Причому були в двох продуктових магазинах сьогодні, але ні там, ні там я не згадала, що мені потрібен був цукор. Тому після вечері я ще швидесенько, поки Женя чай готував, я збігала в магазин, взяла цукор і, і все. Це зараз прибираю після вечері, все мию, буду працювати.